У західних виданнях все частіше з'являються публікації щодо непорозумінь між ключовими партнерами та українською владою. Журналісти та їхні співрозмовники з владних кабінетів на Заході називають ключовими проблемами у стосунках України та США питання реформ і корупції. Американське видання NBC News вказує, що у відповідь на заклики адміністрації Джо Байдена докладати більше зусиль у цих напрямках, українські чиновники роблять вигляд, що зробили достатньо, та критикують посолку в Україні.
Питання корупції в Україні також було джерелом неодноразових розбіжностей. Американські дипломати та офіційні особи вимагали рішучих дій від уряду Зеленського. Українські чиновники особливо роздратовані через увагу посолки США Бріджит Брінк до цієї проблеми, кажуть нинішні та колишні чиновники. З точки зору української влади, Зеленський досяг значних успіхів у протидії корупції, фінансуванні спецпрокуратури та антикорупційного суду. Деякі українські посадовці кажуть, що посолка США створила непотрібну напругу та втратила з поля зору головний пріоритет – перемогу на полі бою.
При цьому джерела NBC News запевняють, що діяльність Бріджит Брінк має повну підтримку як держсекретаря Ентоні Блінкена, так і президента Джо Байдена. А тиск на українську владу щодо реформ і боротьби з корупцією схвалюють обидві партії в американському конгресі. Тим дивніше виглядає заява міністра закордонних справ Дмитра Кулеби, яку наводить видання. Очільник зовнішньополітичного відомства запевняє, що є велика різниця між реальним рівнем корупції та тим, яке уявлення мають про це наші партнери.
Завжди є дуже простий критерій. Якби ми були настільки корумпованими, як про нас говорять, нам би просто не давали грошей, не розпочинали б переговори про вступ України до Європейського Союзу, а Сполучені Штати не мали б довіри до України.
Проте ситуація, очевидно, не настільки безхмарна, як описує Дмитро Кулеба. Днями британська Financial Times опублікувала статтю, в якій прямо вказує на втрату порозуміння між українським урядом і західними партнерами.
Шість українських і західних чиновників розповіли, що низка звільнень, відставок і перестановок в уряді за останні місяці спричинили напруженість у відносинах між Києвом і західними партнерами, які фінансують оборону і відбудову України. Усі вони повідомили, що попереджали про те, що вони вважають деструктивними та незрозумілими кроками.
Головною проблемою у відносинах із Заходом і, зокрема, Сполученими Штатами, на сьогодні стає навіть не проблема корупції чи темпи реформ. Ключові партнери втрачають довіру, бо рішення української влади видаються їм непередбачуваними та незрозумілими. І українські чиновники підтверджують це західним виданням. Поки що анонімно.
США та інші західні партнери хочуть мати нормальні передбачувані відносини з українськими колегами, сказав Financial Times на умовах анонімності один із зацікавлених українських урядовців.
Зараз вони втрачають довіру до українського уряду через кадрові рішення, які вони не розуміють.
Така ситуація змушує західних чиновників ставити боротьбу з корупцією у один ряд із боротьбою української держави з агресором. Зокрема, Ентоні Блінкен ще у Києві наголошував, що перемога у війні з корупцією не дасть Україні стати схожою на Росію. А британське BBC, цитуючи опитаних експертів, наголошує, що український уряд має зробити більше, щоб викорінити корупцію. Це особливо важливо під час війни. Ще однією проблемою стає тиск на бізнес. У січні 2024 року у зв'язку з продовженням значного тиску силових структур на бізнес влада була вимушена піти на діалог із підприємцями. Проте майже півроку по тому можна говорити, що гучні заяви так і залишилися порожніми обіцянками. Підприємці заявляють, що мораторій на перевірки та процесуальні дії проти бізнесу у кримінальних провадженнях не працює. Про тиск кажуть Dragon Capital, Fest, Нова Пошта, Concord Capital, Розетка. Під кримінальне переслідування потрапив бізнесмен Віталій Кропачов. Коли українські інвестори та платники податків зазнають шаленого тиску, правила гри та відповідальні чиновники змінюються непередбачувано, не варто очікувати на прихід інвесторів з-за кордону та довіру іноземних партнерів.
Дуже важливо, щоб в Україні було здорове бізнес-середовище, яке має намір залучити ці іноземні інвестиції. Забезпечити захист бізнесу від посягань має судова система, а також податкова, митна та інші служби, які повинні працювати чесно.